Кухня – це те місце, де зібрано велику кількість всіляких розумних помічників, як просто очистити овочі, як легко заварити чай, як зайвий раз не бруднити робочу поверхню. Виробники товарів для дому придумали гаджети на всі випадки життя. Kitchen Mag ділиться добіркою з п'ятнадцяти крутих товарів, які обов'язково повинні з'явитися на вашій кухні в весняному сезоні. Вам вони точно сподобаються. Прес для часнику. Часник – це природний антибіотик, у його складі присутні більше ста п'ятдесяти вітамінів, мінералів та інших корисних речовин, які зміцнюють імунітет, щоб ви завжди могли з легкістю подрібнити часник. Варто придбати зручний і стильний прес для часнику. Вартість шість тисяч двісті дев'яносто гривень. Ложка-лопатка. Обожнюєте балувати домашніх смачними десертами з кремом та іншими начинками. Ложка-лопатка допоможе готувати максимально акуратні і апетитні десерти. Ніколи приготування десертів не було таким зручним. Вартість чотириста п'ятдесят гривень. Обробна дошка. Весна – це час для приємних ранкових чаювань, щоб ваші сніданки були ідеальними. Забезпечте собі ідеальну подачу, обробна дошка круглої форми зробить кожен ваш ранок не тільки смачним, але і шалено апетитним. Вартість три тисячі шістсот вісімдесят п'ять гривень. Ємність для заварки. Не завжди є час і можливість заварити чайник з ароматним чаєм. На допомогу приходить практична ємність для заварки. Насипте в неї листя улюбленого напою і залиште в гуртку на п'ять хвилин. Ура! Ваш ідеальний чай готовий, вартість одна тисяча двісті двадцять гривень. Прес для лимона, цитрусові – це джерело корисних речовин. Обіцяли собі правильно харчуватися? Тоді додавайте в салати замість калорійних соусів лимонний сік. Він гарантує приємну кислинку, яка зробить салат соковитим і корисним. Щоб вичавити максимум соку з лимона, використовуйте цей симпатичний прес для лимона у формі стародавнього ідола. Вартість одна тисяча сто гривень. Підставка під гаряче. Підставка під гаряче у формі риби міцно асоціюється з весняним настроєм. Можна не переживати за покриття на кухні. Тепер ви точно не зіпсуєте їх високими температурами. До речі, підставка оснащена магнітом і легко кріпиться на холодильник. Вартість сімсот дев'яносто гривень. Набір мірних ложечок і віддільник жовтка. Без мірних ложок ваше кулінарне життя не може бути повним. Круто, коли мірні ложечки виглядають як справжнісінька стигла вишня. Ложечки кріпляться на брелоку, з легкістю відокремлюються один від одного і кріпляться на гачок. Бонус – відділювач жовтків від білків у вигляді листочка. Вартість дев'ятсот сімдесят гривень. Сушарка для посуду. Нехай все зеленіє не тільки на вулиці, але і у вас вдома. Сушарка для посуду у вигляді зеленої травички і посуд висушить, і атмосферу літа, і радості створить. Дуже практично і стильно.
Вартість одна тисяча дев'ятсот дев'яносто гривень. Кухонний таймер. Кухонний таймер – це просто незамінна річ на кухні, і як здорово, коли він виглядає завзято і піднімає настрій. Такий таймер допоможе не тільки стежити за часом приготування того чи іншого блюда, але і прикрасить інтер'єр будь-якої кухні. Вартість вісімсот п'ятдесят гривень. Диспенсер для рідкого мила. На кухні завжди повинна бути чистота. Щоб порядок можна було організувати за дві секунди, радимо придбати диспенсер для рідкого мила. І ніяких зайвих рухів, достатньо лише натиснути на кришку рукою або губкою. Вартість дев'ятсот дев'яносто гривень. Ложка для варіння трав і спецій. Спеції, прянощі і трави роблять блюдо ще смачніше, корисніше і ароматні, правда. В деяких випадках їх доводиться виловлювати з бульйону або іншої страви. Щоб цей процес не викликав у вас дискомфорт, використовуйте зручну ложку для варіння трав і спецій. Вартість вісімсот гривень. Відкривачка для пляшок. Цієї весни на кожній кухні повинен з'явитися супергерой. Якщо суперменів в поле зору не спостерігається, то варто придбати відкривачку для пляшок. Мексиканський борець у масці лучадора може похвалитися потужним захопленням, яке впорається з будь-якою пробкою. Вартість сімсот п'ятдесят гривень. Затискачі для пакетів. На кухні постійно з'являються пакетики з продуктами, які ви змушені зберігати у відкритому вигляді тривалий час. Щоб вміст пакетів не псувався і не завітрювався, купіть затискачі для пакетів. Симпатичні звірятка врятують вашу їжу. Вартість чотириста дев'яносто п'ять гривень. Машинка для домашньої пасти. Домашня паста – це просто космос. Якщо ви ще не пробували готувати її самостійно, то саме час це виправити. Маленька порада, щоб спростити цей процес, купіть машинку для домашньої пасти, вона допоможе нарізати пасту максимально акуратно. Вартість дві тисячі сімсот сорок п'ять гривень. Кисть для випічки. Кисть для випічки – це незамінна річ на кухні, з її допомогою можна запросто змастити деко або блюдо маслом, сиропом або барвником. Пропонуємо підійти до вибору креативно. Ми знайшли для вас кисть для випічки у вигляді яскравого канцелярського маркера, вартість одна тисяча сто гривень. Ціни, зазначені в матеріалі, дійсні на момент його публікації.